Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь пообіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто: я від Бога спокушений. Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушає. Але кожен спокушається, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі. Усяке добре надавання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Отож, брати мої любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі.